Українців є дуже хороший рецепт, е, який формує нашу життєстійкість, витривалість. І цей рецепт закладено в нашій мові, він назна- називається наснаження.
Ох.
Е, Тому що якщо взяти, наприклад, російську мову, ви не перекладете це слово достеменно, його немає. Тобто в їхній свідомості немає цього поняття. Е, Так, у нас є інше якби, уявлення про поняття виснаження, коли ми знесилюємось.
Так, протилежний.
І в росіян є це слово, у них істощення. Але як зробити навпаки, <laughs> наснажитися, навіть такого слова у них немає. Тобто в їхній свідомості не закріплені алгоритми. А в українській мові має, отже, українці накопичили такий досвід історично, який, і цей досвід є значущим, і такий, який є практично е, ну, важливим, так?
Історичний.
Тобто має практичне значення для українців, бо закріплений в мові і передається е, семантично.